Грибок та цвіль на стінах, так не лише у під'їзді, а й в квартирах багатоповерхівки, що у Староконстянтинові. Мешканці п'ятого поверху вже втомились щороку робити ремонти. З кожним дощем їх квартири заливає. Ось це свіже пітно з'явилося, перший дощ був весенній, одразу воно з'явилося. Ну от воно так пітно образується, от, стіна, сирость з'являється, бачите самі. Ремонт я не можу тут почати робити, тому що ждемо, поки вона кожен рік протікає не в одном месте, так в другом месте. А когда сильно идет, то льется прямо, прямо течет, как это. В прошлом году вот там текло, в этот угол. Я заделал, там был немножко этим рубероидом, перестало течь. Теперь там. Під час дощів щораз виникають проблеми з електрикою. Тетяна не на жарт, боїться пожежі. Опасно було знаходитися в квартирі, тому що постійно коробило світ, електричество. Навіть було кліп опасно включати в квартирі і оставлять квартиру було опасно. Мешканці розповідають, капітальний ремонт даху ЖЕК робив десять років тому. Люди покликали активістів народного контролю подивитись на цю покрівлю. Вона зношена, усюди латка на латці. Води не було два дні назад. Кодасу капнув, все. І вода бачите? Удачу. В том году делался ЖЭК делали ремонт, но получается, все равно она где-то протекает, опять же. Значит, делается не капитальный ремонт, а косметический ремонт. Відновити покрівлю багатоповерхівки потрібно негайно, поки не сталось лиха, каже громадська активістка Оксана Корнійчук. Разом із журналістами вона йде до ЖЕКу дізнатись, коли комунальники розпочнуть роботи. Мешканці жаліються, що вода почала стікати з чертака на п'ятий поверх щитову. початок з травня місяця, з травня по жовтень. От в цей період і буде проведено капітальний ремонт покрівлі по, по даному будинку. Ми беремо цю ситуацію на контроль і простежимо, щоб ЖЕК виконав ремонт. Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народ,